Я знайшов вдома готівку. І знаєте, що я моторично зробив сам просто по звичці? Я систематизував гроші, які у мене є. Цитую: рило до рила, від великого до маленького.
Нічого собі.
Просто звичка. І я пам'ятаю чітко момент, коли мене присоромив мій батько і його коріш. Подивись, як у нього гроші. Ну це хаос, ну це хаос. Я такий, а що, гроші? Ну гроші, вони є, існують, клас. Він такий, рила до рила, від великого до маленького. І я вчора, позавчора приблизно, просто прибираю, і я такий, так, 200, 100, 50, 20, Леся Українка, це та-та-та-та-та. Оце той підлаштував. Я дуже сумніваюся, що той самий мій батько щось подібне сказав моїй старшій сестрі. І це культура. Просто батько непоганий.
Угу.
Що ти маєш бути вихований так, щоб в тебе саме тому, що ти хлопець, і в тебе.
Тому що я хлопець. От і все. Типу, мій батько був змушений це розповісти мені, але не був змушений це розповісти моїй сестрі, тому що культура дуже довго, століть поспіль, влаштовувала все так, що жінка класно виходить заміж, тому що вона красива і вихована, а чоловіки, блядь, р***ються для того, щоб заробити цій красивій вихованій жінці гроші. От і все.
Слухай, не було в тебе такої ситуації, що ти складаєш ці гроші рило до рила, і тут розумієш, що в тебе є старі купюри і нові купюри, і там рило в одній зліва, а в іншій справа. Що ти робив?
Буквально позавчора така сама хуйня була.
Нормально пережив?
Крінжанув.